В нашому залі скільки осінніх листочків. Подивіться, їжачок до нас завітав, зайчик, да? Пролетають павутинки з павучками всерединці. І високо від землі пролетають журавлі. Все летить, улетіло наше літо, а на зміну йому прийшла золота чарівниця осінь. Тож давайте пісеньку про неї заспіваємо, вона нас почує і прийде. А давайте припам'ятаємо, як накрапає дощ всі разом. Крап, крап, крап. А як співають пташки? Тінь, тінь, тінь. А як листочки шуршать? Шу, шу, шу. Ой, молодці! Ось давайте я буду співати, ви мені допомагати. Домовилися? Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 крап. Йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 крап. Йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу, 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 у діброві листопад. Шу, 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 у діброві листопад. Спів пташиний голосний, змов усюди до весни. Тінь, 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 змов усюди до весни. Тінь, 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 змов усюди до весни. Золота красуня осінь завітала до нас в гості. Подивіться, ось вона, така гарна, чарівна.
Я красуня осінь, в лісі походила, для малят старалась, кольори змінила. Малята, гляньте, як я нарядилась. Погляньте, жовте платтячко у мене, барвистий віночок. Я прийшла на свято до вас у садочок.
Осінь дорога, сідай, з нами свято зустрічай. А садочок вставай, усіх друзів викликай.
Рученята плесь та плесь, ти ще раз плесь та плесь, рученята плесь та плесь, ти ще раз плесь та плесь. Ніжки туп, ніжки туп, наші ніжки туп-туп-туп, ніжки туп, ніжки туп, наші ніжки туп-туп-туп. Машуть ручки малят, це птахи до нас летять. Не сварись, но-но-но, ти ніколи не сварись, не сварись, не сварись, ти ніколи не сварись. Посміхнись, посміхнись, ти ще раз посміхнись, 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 ти ще раз посміхнись. Ось закінчився танок у маленьких діточок.
Я хмаринка осіння, синя-синя, якщо тільки захочу, всіх вас дождиком змочу.
Ти, хмаринка, підожди, прибери свої дощі, а ми про дощик пісню знаємо, да? Гра, дощик гра, по даху гуляє, і малятам співать дуже заважає. Неслухняний такий, перестань не лися, краще в гості заходь, у теплі погрійся.
Добрий день, я осінь, я сонце всі малята знають, сонце дуже поважають.
Сонце світить ярко-ярко, і під сонцем дуже жарко. Сонце всіх важніше, сонце всім нужніше, але й без хмаринки не можна, дощик всім потрібен, да, малята? Сонечко і хмаринка, а ми вас дуже хорошо знаємо і з вами пограємо. Пограємо з ними? А знову сонечко танцює.
Дощик, дощик, дощик. І знову сонечко танцюють всі дітки. Осінь нам подарувала листя золотеньке, у таночок дітки стали, діточки маленькі. Ось так, так, діточки маленькі. Ось так, так, діточки маленькі. Заховаємо листочки і не скажемо куди. Пошукайте, пошукайте їхні заші. А де ж наші листочки? А ось вони. Помахали. Ось так, ось так, так. Закружляємо малята з листям золотеньким, потупотіли. Зустрічайте наше свято танцем веселеньким. Помахали ось так, так, веселеньким. Ось так, так, танцем весело покружляли. Ось так, так, танцем весело. Де ж це наші ручки, де ж це наші ручки? Немає, немає наших ручок. Це знайшла, ні? Ні. Ой, а показали. Ось, ось наші ручки, ось наші ручки. Дітки, а ну заховали від осені ніжки. Де ж це наші ніжки? Де ж це наші ніжки? Немає, немає наших ніжок, немає. А ну хорошо, пошукай, гарнесенько.
Немає.
Немає ніжок. А ну показали осінь ніжки. Ось, ось наші ніжки, ось наші ніжки. А ну заховалися зовсім від осені. Оченятка закрили. Осінь, шукай нас. Де ж це наші дітки? Де ж це наші дітки? Немає, немає наших діток, немає наших. Не знайшла осінь?
Ні, нема.
Ну куди ж, мабуть, вони пішли до групи. Та ні, поаплодували. Ось, ось. Осінь, тобі сподобалося у нас на святі?
Дуже мені сподобалось у вас на святі.